Базиліковий соус на зиму без оцету будемо консервувати. Це настільки смачно, що ви до всього його захочете додавати. Два кілограми томатів взяли, довільно понарізали. До них один гострий перець додали і все в блендер заклали. Потім в кастрюлю будемо виливати і до кипіння доводити. Після цього на середньому вогні десять хвилин проварити і сік зайвий відділити. шістдесят грам цукру, двадцять солі, одна столова ложка паприки, пів чайної ложки перцю чилі, одна подрібнена голівка часнику і сто грам олії додаємо. Перемішуємо і десять хвилин під кришкою проварюємо. сто грам базиліку подрібнюємо, в каструлю додаємо і ще двадцять хвилин під кришкою проварюємо. По стерильних банках будемо розкладати і кип'яченими кришками закручувати. А на ніч наш базиліковий соус вкутувати. Бажано в холодильнику зберігати і на наш канал підписати, щоб нічого цікавого не пропускати.